Всім привіт! Ну, давно я не знімав відео. Поступив мені ось такий холодильничок. Верніше, попався. Хтось дав мій номер телефону. Beko. Знали б ви, як я його з сьомого поверху спускав. <clears throat> Це було що-то з чим-то. Обіцяли зробити відео, так і не зробили. Ну добре. Яка проблема з цим холодильником? У нас мінусова камера No Frost, плюсова камера плачка, але активне охолодження. За рахунок вентилятора у нас іде розсіювання холоду від випарника, стінки, яка обмерзає. І за рахунок цього у нас більш ефективно працює плюсова камера. Холодильники Beko, да і нинішні всі інші холодильники, вони славляться своїми утечками по пайкам. Алюмінь, алюмінь. Ну, в даному холодильнику у нас утечка саме в плюсовій камері. Тому що в плюсовій камері у нас знаходиться стінка, яка вже почала отслаюватися від іспарителя, від випарника. Непоганий холодильничок, новий, видно, що новий. Ну, новий не завжди класно. Ось так він виглядає. Саме класне те, що у нього всього лише три датчика. Датчик випарника мінусової камери, датчик об'єму мінусової камери і датчик об'єму плюсової камери. Ось синій, чорний — це датчик у нас іде на плюсову камеру, білий датчик об'єму мінусової камери і синій датчик випарника мінусової камери. Все, більше нема датчиків. Все інше — це світло на лампочку, клема дверей, контактор двері і вентилятор. Все. І тени.
Удобний в ремонті. В принципі, відремонтувати можна. Будемо зараз приступати. І так, випарник у нас знаходиться в межах оцієї зони. Ось так от. І тут видно випухлость. Навіть чути, що стінка вже відслоїлася. Тобто можна з вероятністю 99% вважати, що тут десь витік фріону. Можливо, це по самій трубі, а можливо, це на самому випарнику. Но не вийде тут різати задню стінку повністю по одній простій причині. Зараз поясню. У нас всі ці кабеля йдуть, вони всі йдуть ось так. Тобто раз, пішов кабель, і все спустилося вниз, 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 і зайшло в мінусову камеру. Частина кабелів жил пішла до компресора. Інша частина ось так от іде і заходить в плюсову камеру по двері, ось тут, і до кольцевика дверей. Інша частина <laughs> ось так от йде наверх, сюди, в теплоізоляції, і виходить ось тут. Ось це ж контакти на вентилятори і на регулятор. Так само і з датчиками. Тому різати не варто задню стінку повністю, тому що можна пошкодити саму основну основу кабелів, прокладки кабелів. Тут тільки один варіант. Ставимо випарник плюсової камери ось сюди. Зараз ми підберемо підходящий випарник, щоб можна було його акуратно це все сховати. І наші труби вийдуть по одній стороні, правої сторони, так як у нас права сторона, тут відсутні кабеля, а всі кабеля йдуть саме з цієї сторони, під теплоізоляцією. Вірніше, в теплоізоляції. Ну і охайно виведемо трубу, з'єднаємо з мінусовою камерою, виведемо капіляр новий, повністю все по-новому.
Один плюс в цьому всьому, що на температуру випарника плюсової камери не впливає саме датчик плюсової пластини, та що під пластиком. Ось вона, чути, як гуляє стінка. Вона відклеєна повністю, і там образувався частково, вона там гниє, можна так сказати. Ідеально цей холодильник підходить під переробку, так як у нас тут товщина зазора і лист випарника спокійно лягає сюди і не має соприкасання впритул з цією кришкою. Ось так. Після того, як ми вирішили з габаритними розмірами випарника, є випарники менші, таких квадратних підходящих немає, щоб помістилося саме ось так. Тому ми будемо виставляти його ось в такому положенні по центру. Робимо отвори, виводимо патрубки ззовні, і це буде більш ефективніше, швидше буде охолоджуватись. Ну і в майбутньому, навіть якщо якась електроніка дасть збой, а так як в Beko це або електроніка, або утечки, то в принципі можна буде легко відремонтувати. І замість цієї плати поставити щось на випадок ось такого, як ось тут. Або на випадок ось такого, як ось тут. Стінол перероблений. Правда, це двохкомпресорний, плюсова свій компресор, мінусова свій компресор.
Ось так. Детальне відео покажу пізніше, так як дуже рідко попадаються в ремонті нові Beko в хорошому, в принципі, стані. Трошки коротко про якість нинішніх холодильників, особливо Beko. Ось у нас тен, який має підігрівати дренаж. Він повністю відклеєний від місця, де має бути приклеєний. І дренаж повністю замерший. Повністю. Ось. Вода. Це лід. Тут отвір для дренажа. Отвір дренажний. Воно все замерзше. Чому? Та тому що у нас тен відклеєний від цієї площі. Це, скажімо так, про це не знає клієнт, <laughs> поки не розбереш і не побачиш. Тобто він відтаює оцю зону, а оцю зону не відтаюється. І він починає замерзати дренаж. Вода перестає стікати і все тече сюди, всередину. Будемо теж його перероблювати, ну це вже таке мелочь. От. Вентилятор справний, що плюсової, що мінусової. Приступаємо до роботи. Перед тим, як виконувати операцію ремонт холодильника, треба точно узнати, чи у нас не забитий капіляр. Тому що це перша причина, що може статися у випадку установки парника. Якщо забитий капіляр, значить і знос компресора 100%. Нам потрібно зараз відрізати капіляр і подивитися, як дується капіляр, чи немає каміння. Бо буває таке, що коли холодильник працює з утечкою, він насасує на себе вологу. Волога – це кислота. Кислота утворює в майбутньому такий, типу, як накип, скажімо так, не накип, а камінь.
Буває таке, що компресор працює постійно без відключення і тим самим горить масло. Ну і так як він уже на ремонт прийшов, то ми обов'язково вирізаємо контур дверей, так як у майбутньому це також буде витік фреону, але вже в такому місці, який вже не вийде усунути. Тому що витік фреона в контурі дверей, контур дверей йде ось так от. По всьому контуру дверей мінусової камери. Тут його вже нереально усунути і навіть протягнути, як багато хто протягує туди тен, це дуже мало вероятності, що вийде протягнути. Тому ми його вирізаємо. Так, ми відрізали спочатку кусачками, щоб через фільтр якомога менше йшло, а потім кусаємо капілярокусами. Так, видно, як фреон виходить. Ну, на камеру це не видно, але видно струйку парів фреона. Капіляр у нас не забитий. Капіляр не забитий. Це добре. Так. Наступний етап. Перевіряємо, знімаємо цей заводський типу а-ля штуцер. І так, дійсно фреону було мало, взагалі його не було, там єлі-єлі пари. Ну і так як я його віз боком на цю сторону, у нас потекло масло через майбутній заправочний штуцер. Також у нас масло в конденсаторі, той, який вже там стоїть. Та сама решетка, яка стоїть ззаду, це називається конденсатор. Так, робимо розмітки і виводимо труби назовні.
Так, після того, як зробили відмітки, робимо тоненьким отвори сквозні. Тоненьку отвертку робимо сквозні отвори ось тут і ось тут. Там, де будуть виходити трубки. Потім в цих місцях, де у нас сквозні отвори, вирізаємо акуратно, вирізаємо квадратики. Дивимося, чи там нема ніякого кабеля. Ну, не дай Бог, попадемо на кабель, пошкодимо проводку, і тоді буде ще більше геморроя. І так, зробили ми отвори квадратні. Бачимо, труба йде, вона приблизно йде до випарника плюсової камери, потім спускається і виходить десь в цій зоні у нас на мінусову камеру. Так, вихід з мінусовки також обрізаємо. Він у нас виходив зверху і пішло в плюсову камеру по трубі. От. Ми будемо сверлити отвір десь в цій зоні, якраз співпаде з тими. Так вивести, щоб у нас одна лінія розрізу була ось тут. Тобто отак от, неважливо, щоб сховалося, щоб всі труби сховалися в теплоізоляцію. Ми потім запінюємо і проклеїмо спеціальною лентою. Ну, як я і казав, труби наші, вони йдуть ось так от і виходять в цю сторону. Ми не будемо шукати утічку по трубам чи по випарнику, немає резону. Тут треба робити один раз, і щоб більше клієнт не звертався по 10 разів до одного і того самого майстра. Є, звичайно, ризики, що в компресорі масла вже немає. От, він видавив все масло, і все масло пішло у нас по конденсатору, по випарнику. В основному він йде по конденсатору, коли немає фріона. Ну, але в більшості випадків, звісно, там масла мало. Тому ми будемо обов'язково знімати компресор і заливати нове масло. Тому така і ціна дорога. 5800 це, в принципі, недорого, плюс виїзд забрати, привезти. Ну і так як у нас <laughs> сьомий поверх без ліфта, прийдеться його тягнути. Це я на своєму горбу тяг за рахунок оцих Шнурів я зробив як, скажімо так, рюкзачок. Оказалось, досить важкий рюкзачок. Але нічого. Спина, в принципі, жива поки що. <clears throat> Ну, а там подивимося. А, і да, забувся сказати, що в цій моделі обов'язково треба акуратно в цих зонах різати, бо тут закладений тен підігріву конденсату. Тобто всередині, в теплоізоляції, закладений тен підігріву конденсату з плюсової камери. Тобто в цій зоні у нас стоїть тен підігріву. Це для того, щоб не замерзав конденсат в дренажі. Тому обов'язково його треба акуратно різати, щоб не пошкодити тен. Тени, я впевнений, що всі справні, тому що якби не було б несправно, то в мінусовій камері би так не вигнуло ту зону. Ну і, до речі, у нас вийшло так, що ми не будемо сверлити ось тут, і ми виведемо як положено, як по заводу, труби повністю, як по заводу. Тобто з мінусової камери у нас вийде труба і зайде в нашу плюсову камеру. Труби будемо вести на заповнення. Тобто вийшла труба, зайшла в верхню зону випарника і уже з нижньої зони випарника вже опуститься вниз і до компресора. Ну, стосовно того, чому я не люблю таке робити вдома у клієнта, тому що це от стільки всього з одного холодильника. Ну це ще не все, буде більше. Так, ну а ось це докази того, що тут є тен. Цей тен підігріває сам дренаж. Ось у цій зоні. Ну нічого, буде у нас трошки інакше. А я хочу зауважити стосовно наклейки. А якщо придивитися до наклейки, як вона наклеєна, ось тут наклейка має таку форму завкруглену. А ось тут воно обрізане. І навіть не рівномірно обрізане, а у вигляді отакого овалу.
Тобто не могли навіть наклеїти рівномірно по цьому квадратику. Ось. Ну, видно, що зроблено в Китаї. Це 100% зроблено в Китаї. Ну, так само, як інструмент Дніпро-М зроблений в Китаї, а під брендом Дніпро-М. Так само і тут. Дуже неякісно. Дуже неякісно, навіть поклеєна наклейка. Ну і це ж Beko. Beko — це економ-варіант холодильника для тих, хто хоче здавати квартиру. Так, ну а по ось цьому, то це окреме вообще питання. Видно, що економ-варіант, так як у нормальних холодильників типу Samsung, Liebherr і тому подібне. Всі отакі от зони, де у нас іде відігрів, підігрів дренажа, воно виконано у вигляді такої ванночки з алюмінія. І оця ванночка з алюмінія накручений тен, але тен ось такий алюмінієвий. Тут же м'який тен, так, дійсно його зручно міняти, все, але він не настільки ефективний і буває інколи таке, що коли горить, горить, плавить все. Тому якби якість така собі. Так, потім нам потрібно оцей випарник зняти. Акуратно знімаємо цей випарник, витягуємо, впаюємо мідні труби в алюмінієві труби повністю. Так як у нас тут все алюмінька, нам треба впаятися міддю. Ось тут уже окислення пішло. Ось тут у нас впаяна капілярка. Можна побачити, пайка досить така непогана. Досить непогана пайка, якщо чесно. Тобто, в принципі, має право на життя. От, ну, ми будемо тут обрізати. Ось тут обрізати і ось тут обрізати, і впаювати мідні труби.
І так, ми вже встановили випарник на своє місце. Так він буде виглядати. Його видно не буде. Він буде за фальшпанелю. Зняли випарник. Зараз обріжемо ось тут. Ось тут. І ось тут. І впаяємо мідні вставочки. Так, вигляд ззаду. Труби не всі будуть в теплоізоляції, тільки та труба, яка переход з мінусової в плюсову. Навіть стару капілярочку оставили для того, щоб фіксувалася труба. І так, саме важче це паять мідь з алюмінію. Ну, в принципі, непогано вийшло. Я вже зачистив флюс, щоб воно далі не окислялося. Досить непогана пайка вийшла. На камеру не видно. Ну, так собі непогано. Досить гарно затекло все. Зараз ми ці місця обробимо спеціальним клеєм, щоб не окислялися місця пайки, бо саме от припой алюміній мідь дуже сильно корозірує. Трошки погнув випарничка. Ну нічого. Це порівняється, поставимо назад, порівняємо, да й буде те, що треба. Саме геморой паять мідь з алюмінієм. Алюміній з алюмінієм дуже легко паяється. А от мідь з алюмінієм, тут міді треба трошки більше температура. От, а алюміній вже встиг нагрітися і вже починає плавитись. Тому якби найважче. Ну, це не те, що ви думаєте, що куски труб повідрізав. Там просто така труба була, що туди не вставиш тоненьку трубочку. Тому прийшлось тут аж відрізати і впаяти. Ну, нічого так. З маслопідйомною петлею, як завжди.
Так, ну ось приблизно ось так воно виглядає. Це ще закладеться, воно по-нормальному, і буде ще плюс піна і кусочки вставок пінополіуретану. Фух. Ось так от. Так, ось так виглядає ззаду. Запінено, лишнє обріжеться і наклеїться спеціальна лента, теж теплоізоляційна. Трубочки виведені, ось так. Тут у нас трабл получилось. Оказується, це якийсь припой цікавий, і він не плавиться взагалі. І кусочок нагнітаючої труби залишився там. Завтра будемо міняти мастило і спробуємо відрізати ось так і впаяти нормальну мідну трубу.